Привіт, друзі! Я пані Наталя. Хотіла вас запросити до музею ткацтва та дізнатися, як народжується тканина. Але перед цим я пропоную на прикладі цієї кофтинки розглянути, з чого пошитий наш одяг. Погляньте, чи можна розгледіти окремі ниточки? Як вони поєднані між собою? Як людям вдалося так переплести тонюсінькі нитки? Нині тканину виготовляють машини на фабриках, але давним-давно люди використовували для виготовлення тканини ткацькі верстати. А щоб більше про це дізнатися, пропоную вам разом зі мною завітати до музею ткацтва. Ну що ж, ходімо! Ткацтво – це давнє ремесло українців. У давні часи тканини виготовляли з овечої вовни, волокон льону, коноплі. Щоб створити тканину, треба було докласти багато праці. Спочатку стебла рослин вимочували, м'яли. Потім дерев'яним гребінцем розчісували кожну прядку рослинного волокна. Далі з нього пряли нитки. Для цього використовували веретено. Після цього нитки фарбували у різні кольори: червоний, зелений, жовтий, синій, чорний. Народні умільці знали багато секретів приготування барвників для тканин. Для ткання використовували ткацькі верстати. На дерев'яну раму такого верстата натягували нитки, які ткачі вміли переплітати різними способами. Тонкою дерев'яною паличкою вони закладали візерунок. Так створювалось полотно для сорочок, рушників, серветок, плахт. Друзі, уявімо себе ткалями та спробуємо вдома створити тканину із ниток. Для цього нам знадобиться картон цупкий гофрований, ножиці, пластикова коктейльна трубочка або краще пластикова основа від кулькової ручки, цупкі нитки для основи та нитки для виробу. За зразком зробіть надрізи на протилежних сторонах картонної основи. Прокладіть цупкі нитки між розрізами, не дуже натягуючи.
Просуньте нитку в коктейльну трубочку або в основу від кулькової ручки. Вийшов зручний інструмент для прокладання ниток. Плетіть рядок за рядком, просуваючи нитку крізь нитки основи. Стежте, щоб ширина виробу не зменшувалась так, як у мене. Старанно розтягуйте кожний наступний рядок до початкової ширини. Закінчивши роботу, обережно перегорніть тканину на зворотній бік та розріжте нитки основи посередині. Послідовно зв'яжіть нитки основи з двох боків. Якщо є вузлики, то перетягніть їх на зворотній бік гачком для плетіння або пальчиками. Ось такий клаптик тканини я виготовила. Якщо взяти більший за розміром гофрований картон та запастись терпінням, то за такою технікою можна виткати шалик, ковдру або килимок для ваших іграшок. А ще за такою технікою можна аплікувати килимок з паперу. Отже, друзі, будь-яка тканина починається з нитки. Колись давно тканини у магазинах не продавали. В Україні вирощували льон для ляних тканин, а також утримували овець. Їх стригли і робили вовняну нитку, з якої в'язали речі або ткали. Коли закінчувалися осінні роботи в полі, жінки у селі заносили в хату ткацький верстат. Кожна жінка мусила вміти ткати. З тієї тканини шили одяг для всієї родини. Це була важка праця, але дуже потрібна. Малята, пригадайте, про яке народне ремесло ми говорили з вами в цьому відео. До побачення!